Не лише під час посту, а й вже протягом кількох років не вживає м'яса вегетаріанка Наталія. Жінка каже, стала себе почувати краще та спокійніше. А ще запевняє, що необхідні вітаміни можна знайти і у інших продуктах харчування.
Більшість всіх цих вітамінів і, як то кажуть, незамінних амінокислот, про які кажуть, що вони є тільки у м'ясі, насправді вони всі можна здобути їх із інших продуктів. В основному от, білки вегетаріанці беруть більше, ну, звичайно, з молочних продуктів, а коли, скажімо, піст і таке інше, то це їх заміняють боби, от, сочевиця, горох, нут і сейтан.
Вже більше року пані Наталія готує вегетаріанські страви не лише для себе, а й для відвідувачів закладу, де працює. Каже, що в період посту кількість поціновувачів їхньої кухні значно зростає, хоча і не всі вони відмовляються від улюблених страв.
Я не можу сказати, що я готова відмовитися сьогодні від молочних продуктів. Так, мені подобаються тут самоси, я часто заходжу, особливо самоси з творогом, з апельсином.
Хоч церква і не ставить жорстких вимог для вірян, як перед Великоднім постом, проте і передріздвяний може стати справжнім випробовуванням для людини.
Піст є духовний і тілесний. Звичайно, християни під час посту мусять відмовитися від м'ясо-молочної їжі. Але водночас ми мусимо не забувати, що не є самометою ось відмовляння лише від їжі, але ми мусимо відмовитись і насамперед від гріха.
А для тих, хто займається важкою фізичною працею, хворіє або ж для вагітних жінок, дотримуватись посту можна не в усій його суровості. Головна мета посту – духовне очищення.
Перша духовна порада – бути більш терпимим до ближнього, не робити тих згубних звичок, які кожен із нас має. Піст – це також час, коли людина мусить більше молитися, більше читати Святе Письмо, а також відвідувати храм Божий, посповідатись та причастити Христових тайн.
Хмельничани ж по-різному дотримуються посту.
У мене круглий год, можна сказати, пісний режим, в смислі без жира. А білок ми потребляємо. Білок нам необхідний, тому що без нього неможливе тренування.
Это типа мясо не надо кушать, да? Я мясо не ем только тогда, когда у меня его дома нету.
Ходимо до церкви інколи і постимо.
Це духовне заселено в кожній людині, в кожній її душі. І я хочу дотримуватися цього і хоч якось <laughs> бути нормальною, такою, як нас створив Бог, щоб він в нас вірив і так, як ми віримо в нього.
Нет, я никогда не пощу, потому что я не верю в Бога.
Звичайно, піст – це не тільки відмова від деяких продуктів. Це треба в духовному плані більше постити. Ну, старатися нічого поганого не говорити, ну, тим більше не робити.
Відмовитись не лише від надмірного споживання їжі, а й від купівлі будь-яких товарів цей день заохочує і суспільство. В останню п'ятницю листопада у всьому світі відзначають День відмови від покупок.